У шикарному маєтку Олега Царьова відтепер живуть переселенці зі Сходу, де зараз йде антитерористична операція. Наразі у будинку мешкають декілька родин із Донецька. Рішення переїхати люди прийняли миттєво, проте мріють повернутися додому, де залишили домівки та роботу. Про тимчасовий п'ятизірковий притулок розповідає Христина Венгеляускайте.
Величезний маєток з басейнами, саунами та тренажерним залом відтепер у розпорядженні переселенців зі східної України. Та не це вражає найбільше. Величезна територія повністю засаджена хвойними деревами. Кількість дерев неможливо порахувати. Одразу помітно, господар маєтку хвилювався, аби його родина дихала свіжим повітрям. Саме це в першу чергу і вразило нових мешканців будинку. Володимир розповідає, перед від'їздом постійно слухав «Океан Ельзи». Тоді він не очікував, що Дніпро, про яке співали музиканти, буде видно із вікна його спальні.
Вот Вакарчук, небо над Днепром, понимаете, и тут вот мы приезжаем, и вот он Днепр, вот оно небо над Днепром. То есть, как бы, вот на самом деле, как бы, вот это впечатление. То есть, безусловно, красивая природа, безусловно, роскошное место.
Вони й подумать не могли, що мешкатимуть у будинку Царьова. Умовами гості більш ніж задоволені. Єдине, що хвилює людей – відсутність маєтку газу та електроенергії.
Да, нормально, все, вот, ну, то есть, как бы, есть возможность здесь находиться, вот. Ну, как бы, желание, ну, это очень хорошо, тот факт, что здесь нормальные условия, вот, я буду спокоен за семью, то есть, а вот родственники будут спокойны, что здесь все в порядке, то есть мы живем под нормальной крышей.
Дружина Володимира розповідає, у Донецьку родина залишила все. До Дніпропетровську приїхали з декількома валізами та надією на спокійне життя. До рідного міста повернуться, як тільки закінчиться антитерористична операція.
Вещи первая необходимость: посуда, еда, одежда постельная. Да, мы оставили квартиру, написали отпуск на работе.
Сидіти та чекати на диво Володимир не збирається. Його головна мета – бути корисним. Розповідає, якби не обов'язок перед родиною, вже давно б записався у добровольці до Нацгвардії.
Я надеюсь, вот те люди, которые размещали, принимали нас, то есть я хочу как бы с ними дальше работать, то есть на добровольных условиях абсолютно там, вот, лишь бы, скажем, были поставлены задачи и будем включаться, потому что абсолютно понятно, что, ну, мы это, скажем, это еще, наверное, все-таки одни из первых.
Більш за все переселенці бояться за своїх родичів, які залишилися у Донецьку. Кажуть, зараз сподіваються лише на Бога. Родина готова допомагати всім людям, які приїдуть до Дніпропетровська з гарячих точок. Та обіцяють піклуватися про своє тимчасове місце проживання. Христина Венгеляускайте, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.